Всім добрий день. Сьогодні за планом у нас лабораторна робота номер 11 на тему побудова перспективи сітки рівних квадратів. Що необхідно в даній роботі виконати і які вихідні дані у нас з вами є? Вихідними даними для даної роботи є елементи центральної проєкції. Я вам на слайді їх написала. І В0 дорівнює 120 мм, і S відстань дорівнює 40 мм. Це вихідні дані для всіх, вони будуть однакові. Далі, тепер, що стосується координат точок АБ, то вони будуть задані на предметній площині Є і будуть вершинами одного квадрата із безкінечної сітки рівних квадратів. Ці координати нам задані у таблиці 1 римська. Зараз я приближу цю таблицю. Так, вибачте, зроблю її більше і щоб ви побачили. Збільшу масштаб. Ось ми з вами бачимо номер варіанта 1. Ви берете для точки А і Б в міліметрах ці розміри задані, координата Х і координата Y. Координата Х для точки А, координата Y для точки А. Ну, тут 0, 0, да? Координата Х для точки Б, координата Y для точки Б плюс 10, ну і так далі. Я зараз вам покажу на прикладі 10-го варіанта. Я візьму звідси ці координати і покажу, як виконувати роботу. А ви виконаєте цю роботу щось подібне, але за своїми даними. Тепер, що необхідно нам з вами зробити? Зараз, використовуючи ось ці дані і використовуючи ось ці дані, які у всіх у вас однакові. Нам необхідно буде побудувати, знайти перспективу сітки рівних квадратів. Ось у нас з вами накреслені квадрати. У нас з вами ми наносимо за координатами точку А і точку Б на предметній площині Є. І на картинній площині ми з вами отримаємо ось таке зображення сітки рівних квадратиків. Тепер ще інформація. Отже, ми за даними елементами, ось цими, потрібно побудувати на аркуші креслярського паперу епюру розтягу. Тобто стиснення епюри ми будувати не будемо, лише одну епюру, епюру розтягу. І необхідно обмежити площини епюри лініями ординатою, яка буде 60 мм. У нас з вами, якщо подивитися, вісь Y буде направлена вверх, а вісь Х буде горизонтальною, так як в математиці.
І отже, вверх у нас буде 60 мм, а міліметрів, ось ці розміри, 60 на 60. І необхідно нанести за координатами на предметну площину є точки А і Б. Координати цих точок нам з вами дані. Ось я буду ось ці дані використовувати. І вони будуть вершинами сторони одного <clears throat> квадрата, в даному випадку ось цього квадрата. Да? І далі ми будемо продовжувати ці квадрати. У нас буде сітка 3 на 3, 3 на 6, тобто 18 таких квадратів побудованих. Кожен з них будує за своїми вихідними даними. І після того необхідно побудувати сітки рівних квадратів зі сторонами АБ. Тобто ось ці сторони АА1, А1, А2, А2, А3, А2, К2 і так далі, вони до точки Д, вони будуть абсолютно однакові сторони мати. І вони будуть паралельні основі картини. Ось основа нашої картини ТТ. І лінії напрямку зйомки, відповідно. На позитивній картині П, або ми ще її називаємо картина площина, необхідно побудувати перспективу сітки квадратів і зробити аналіз масштабу їх перспективи. Тобто, які вони залишаються такими, чи вони будуть якось по-іншому зображені, ці квадрати. І у результаті, тепер щодо оформлення завдання, в результаті виконання даного завдання необхідно надати для перевірки розв'язування задач у вигляді креслень і короткого звіту в письмовому вигляді. Креслення повинні оформлятися у відповідності до вимог. Отже, ми з вами задачу розв'язуємо графічно на стандартних аркушах креслярського паперу формату А4. Усі елементи предметної площини, тобто ось ці квадрати, да, нумерація цих вершин квадратів, самі вершини квадратів, і також елементи, які знаходяться на площині дійсного горизонту, ось тут, рекомендується викреслювати чорним кольором. Ось тут все чорним кольором, ми підписи всі робимо з вами, да? І ось тут все чорним кольором. Тепер до уваги те, що знаходиться на картині площині, ось тут. Ми з вами, відповідно, червоним кольором, бо це результат нашої роботи. Да? Сітка квадратів побудована повинна бути червоним кольором. А всі проєктуючі промені, тобто ось ці, да? SI2, SI1, і К6, і К5, ось ці промені повинні бути зеленим кольором зображені. Тепер основні лінії – це лінія ТТ, лінія В0ВІ, відповідно, HI, HI, І так далі. Вони будуть підписуватися, а точки, крім цього, необхідно обвести, бачите, да, колом діаметром 1,5 мм. І, відповідно, колір буде чорний їх. Ну, крім ось цих, все, що тут побудовано, буде побудовано червоним кольором. І при побудові основних площин і ліній просторового окреслення для наочності зручно розташовувати осі перспективи під кутом 45 градусів до проекції головної вертикалі В0В. І при цьому значення ординат точок, заданих в предметній площині, слід відкладати їх величини без зміни та впливу кута повороту осі перспективи ТТ. Тепер, що стосується послідовності виконання даної роботи. Зміну масштабу лінійних елементів і кутів між сполученими лінійними елементами на картині наочно можна прослідкувати при побудові перспективи сітки квадратів на епюрі розтягування. І допустимо, що в предметній площині є, ось тут, задана сітка рівних квадратів. І сторонами, які будуть паралельні основі картини, ось ці сторони паралельні лінії ТТ, і лінії напрямку зйомки В0В. Оці сторони паралельні напрямку зйомки. Точка сходу паралельних ліній, це буде К, К6, А, А6, Б, Б6, відповідно Д, Д6 першої групи буде знаходитись в безмежності, а їх перспективи будуть паралельні основі картини ТТ. Це буде маленькими літерами, ми з вами підпишемо маленькі К, К6, відповідно, А маленьке, А маленьке 6, Б, Б6, Д, Д6. І точка сходу паралельних ліній другої групи, а це в нас буде КД, відповідно, К1, Д1, К2, Д2, К3, Д3, К4, Д4, К5, Д5, К6, Д6 є головна точка сходу І. Ось ми її бачимо з вами. І з'єднавши точки К з точкою І, точку К1 з точкою І, точку К2 з точкою І і так далі, да, К6 і 6, отримаємо перспективи паралельних ліній направленню зйомки, напрямку зйомки В0, В, В, да, ось у нас вверху. Тепер для побудови перспектив ліній, паралельних основі картини, необхідно провести на предметній площині діагоналі квадратів. Від точки К, К ми з'єднуємо з точкою D3, точку D3 ми з'єднуємо з точкою К6. Із центра проєктування, центр проєктування – це велика точка С, необхідно провести лінії. Причому зверніть увагу, ось у нас діагональ.
КД3. Бачите, ми повинні паралельно цій лінії із точки С до лінію перетину з горизонталю HI, HI, ми отримали точку І2, ось цю лінію. Далі ми проводимо з вами другу діагональ D3, К6, і паралельно цій лінії із точки S ми проводимо паралельну таку лінію, поки вона не перетнеться з лінією HI, HI. Ми отримали точку І, да, з вами. І тепер ми ось точку І1 з'єднуємо з точкою К6, а ось цю точку ми з'єднуємо з точкою К. І ще цікаво, що на перетині ось цих двох ліній ми отримали з вами проекцію точки D3. Да, ось тут. Це на перетині двох горизонталей, і її перспектива цієї точки D3 буде ось тут. D3 ми червоним кольором її позначимо. Далі, що ми робимо з вами? Дивіться, у нас з вами з ось цими двома горизонталями і з ось цими лініями, які ми провели, у нас є перетин у точці B2, да? Ось тут ми бачимо цю точку B2. І отже, на перетині цієї лінії з лінією ось цією ми отримали ось цю точку B2. Далі у нас з вами є перетин точки А. Де він буде? Знову таки дивимося, де ця горизонталь проходить і де лінія ІК1. Ось тут буде точка А1. І аналогічно на перетині ось цієї горизонталі з лінією І5 у нас з вами утворилася точка А5. Да? Ось ця точка, ось вона внизу є. І в нас ще є перетин Б4 точка. Щоб його знайти, знову ж таки дивимося на нашу горизонталь, і де вона перетинає цю відстань І1К4. Ось тут буде точка Б4. Отже, ми отримали точки Д3, Б4, А5, Б2 і А1. Ми їх з вами червоним кольором зображаємо. І далі, що необхідно зробити? Ми з вами проводимо, ну, на перетині, скажімо так, ми проводимо такі горизонтальні лінії через нашу точку D3. Ця горизонтальна лінія буде перетинати ось і К6, і К, і К1. І ось ми отримали точки D6, D5, D4, D3, D2, D1, D. Тепер нижче, через точку B4 і B2 ми проводимо лінію. І ми отримали на перетині з ось цими лініями і К6, і так далі, ось ці точки. Ми також їх з вами обводимо і червоним кольором підписуємо, що це точка Б, маленька Б1, маленька Б2, маленька і так далі. І на перетині у нас є точка А5 і А1, ми проводимо горизонтальну лінію і отримаємо точки на перетині з ось цими всіми лініями. Це точка А6 маленька, А маленька 5, А маленька 4, А маленька 3, А маленька 2, А маленька 1 і А маленька. І тепер нам залишилося з'єднати ці всі точки, і ось тут буде якраз сітка квадратів. Ось таким чином. Тепер давайте подивимося на те, що у нас є послідовність. Я починаю з того, що за вихідними даними вони всіх однакові. Я беру лінієчку, викреслюю свої ось ці площини. У мене відстань від точки І до В0В, ось у мене В0В, буде 120 мм або 12 см. Ось я приклала, в мене 12 см. Далі, від точки І вверх я відкладаю відстань ІС. Вона в мене 40 мм або 4 см. Ось я провела, і всі лінії площини я собі намітила. Ну, а вниз у мене буде вже безкінечна ось ця лінія. Ну, я можу тут собі якось її відмітити, але ж ось тут має бути сітка квадратиків. Тепер, коли в мене ці всі намічені, я беру координати моєї точки А і Б і буду за допомогою лінійки їх відкладати. Щоб нанести точку А за координатами, я буду мінус 10 мм. Зверніть увагу, х додає напрямок сюди, х від'ємний напрямок сюди. Зараз я поверну лінієчку і дивлюся, де в мене 10 мм – це 1 см. Ось я приклала, да, ось тут буде мінус 1 см сюди. І ось цю лінію я провела. І на цій лінії тепер, це я відклала лише х, в мене х точка А і х точка Б мінус 10, мінус 10 мм. Тепер є y для точки А, в мене буде плюс 10 мм. Y додатній буде вверх йти. Плюс 10 мм я відкладаю, це 1 см вверх, ось, бачите, да, 1. І на перетині цих ліній я знаходжу точку А. Далі, аналогічно, в мене відкладаю точку Б. В мене 2 см вверх, ось, плюс 20 мм. Я відклала. І тепер я намітила точку Б. І далі я знаю, що сторона в мене дорівнює 1 см сітки квадратиків. Я тепер ще вверх відкладаю 1 см і відкладаю вниз.
І поворачую, обертаю лінійку, і тепер я буду проводити через кожен сантиметр ось такі лінії. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Провела. Що я роблю далі? Тепер я буду їх нумерувати. Я прибрала вже зайве. І ось таку, це сітка квадратиків, ось ця, яка в мене дана внизу. Але ж вона в мене вийшла за координатами, бо в мене координати точки А і Б були інші. Вона вийшла ось таким чином побудована. Я її пронумерувала. А тут буде А1, 2, 3, А4, А5, А6, Б, Б1, Б2, Б3, Б4, Б5, Б6 і так далі. Іде. Я пронумерувала це все. Тепер, що я роблю далі? Далі мені необхідно з'єднати з точкою І всі мої точки. Бачите, тут внизу в мене є К6, К5, К4, К3, К2, К1, К0. Я беру лінійку, під лінійкою я зеленим кольором, бо всі проєктуючі промені в мене зеленим кольором зображені, я їх з'єднала. Далі, тепер я проводжу ось тут діагоналі від точки D3 до точки К і до точки К6. І тепер я повинна зробити, повернути таким чином, да, і паралельно перенести, спроєктувати. Так, одну хвилиночку, зараз я це все зроблю. Ось у мене, да? Я паралельно цю лінію так. Ось сюди переношу, ось, прокреслюю. Далі я роблю ще другу мою діагональ. Ось вона у мене, я прокреслила, і я паралельно її переношу з точки S ось сюди. Отримую І1. Тепер, що я роблю далі? Коли в мене ці є лінії, я повинна їх з'єднати точку І з точкою К6, точку І2 з точкою К. Давайте подивимось, як в мене вийшло. І що я бачу? На перетині двох ліній отрималася точка D3. На перетині лінії І1, 6 з лінією І К4 я отримала Б4. При перетині цієї лінії з лінією І К5 я отримала точку А5. І, відповідно, ось в мене є ще точка А1 і Б2. Я розумію, що дуже дрібно, що потрібно збільшити масштаб ось тут, бо погано видно, але я сподіваюся, у вас все вийде добре. Тепер я прокреслила ось такі лінії червоні через точку D3, B4, B2, А5 і А1. І ось у мене тепер я з'єдную ці всі мої лінії у квадратики, мені залишилося пронумерувати і зробити, що це буде D1, D2, D3, D4, D5, D6, відповідно внизу B1, B2, B3, B4, B5, B6.
І, відповідно, ось тут в мене А внизу, і ось ці К в мене вони залишаються внизу накресленими. Ось така робота, в цьому її зміст. Я дякую за увагу і сподіваюся, що все у вас вийде. Якщо будуть запитання, можете потім мені задати їх.